Бачимо, що ми щось втратили і не можемо відпустити, то ми не здійснимо переходу. Нам не вийде здійснити перехід на новий рівень життя. І ми зависаємо в тій точці, знаєте, як на мості. Тобто ми міст мали вже перейти, а ми його не переходимо. І ми ні туди, ні сюди. Тобто назад вже не можна, і вперед щось не пускає. І от ця точка, вона починає нами, ми в цій точці починаємо хворіти. Хворіти фізіологічно і хворіти психологічно. Та? В нас починає відбуватися періодично такі стани, де ми робимо з позиції, ну треба робити. Ну, бо треба якось жити, треба щось там, якісь там виконувати обов'язки. І потрошки в нас відчувається так, що ми вже не знаємо, а що ми хочемо. Ми типу хочемо просто відпочити, щоб нас ніхто не рухав. Ми хочемо просто полежати. Нам здається так, якщо ми відпочинемо, якщо нас ніхто день-два не буде рухати, то все буде добре. А виявляється, що воно не допомагає. Тобто таким чином і працює вигорання. І виходить, що людина, не розуміючи, що вона тягне тягар, який треба відпустити, і що він її не пускає в нові усвідомлення, в нові знання, в нові кроки. Вона не має того нового ресурсу і нової енергії. І виходить, що вона зависає і починає лікувати ті симптоми, які в неї є. І от отаке замкнуте коло доти, поки людина десь не надибає якогось або спеціаліста, або сама якось не дойде, почне шукати якісь техніки, практики для того, щоб вийти з того стану. Бо цей стан просто зливається ресурс. Це прірва, з